Петрук агенція на зв'язку. Ви бачите, ми вже напівзібрані, да? Хочу, до речі, вам подякувати за те, що ви у мене такі, як це сказати, швидко виконуючі бажання. Я вас попросила пару днів тому, будь ласка, засуньте того бабака десь кудись, щоб ще була зима. Подивіться, як швидко справдилося. Дуже дякую, хто виконав моє бажання. Але так холодно, хочеться просто завалитися і спати. В нас ці дні дуже були страшно-страшно активні.
Да.
Тому хочеться спати. З одної сторони, величезне вам спасибі, що ви положили того бабака спати, і в нас наступило ще трохи зими. Ви бачите, ми вже трохи зібралися. А куди ми їдемо? А куди ми їдемо? Куди ми можемо їхати? Ми можемо їхати на Умань, щоб відвезти на автобус нашу Ясю. Уже її реабілітаційний період закінчився. Вона коли це позавчора?
Вчора.
Вчора? Це вчора було? <laughs> Господи, ужас.
Вчора було.
Вчора вже поїхала на Вінницю, їй вже зняли ті захисні лінзи з очей, з зором все добре, ну, просто чудово. І скільки не гуляй, скільки не крутися, а треба їхати вчитися.
Вчитися треба. Да.
Да. Бо якби наша лікарка, яка робила операцію, не вчилася, то <laughs> і Яна.
Тобі я сиділа б вдома вже.
Да, то і Яна б сиділа вдома, бо вона б до цього часу уже не знаю, який там той зір би докотився до чого. Тому ми вже фактично все зібрали, допиваємо каву. Давай, це Яся мене просить, що візьми. От бачите, хто дивиться, слідкує за нами, хто дивиться відео, ви знаєте причину появи цих малюків у нашій агенції. Що Яся дуже хотіла і перед Миколаєм скидала мені з Черкас такі <laughs> натяки, що я хочу отаке го, я так таке хочу, пожалуйста, я хочу, щоб Миколай мені таке приніс. Ну, дочекалася. Все, що дитина хоче, все для неї. І тепер носимо кожен день в хату. До речі, це крош. Ми ще не знаємо, чи це дівчинка, чи це хлопчик, але то, що він...
Крашиха буде, якщо що.
Як?
Крашиха.
Крашиха. <laughs> Але в нас є крош чи крашиха, ми ще не знаємо, хто це. Але справа в тому, що воно цілими днями у нас у хаті. От Яся лиш проснулася: "Мам, давай кроша мені". Я там навіть виставляла його в Ютубі, ви теж могли його бачити на шорцах.
Такий наш красунчик. Отакі справи, підписники. Зараз ми знімемо вам запаковку, але щось мені кажеться, що вона буде прям якесь як дежавю, то як день бабака. О, до речі, знов, знов бабак. Що вона просто буде аналогічна. Отак, дивіться, гонуки, не зліть бабу. Що вона буде аналогічна минулій. Ну, але традиція є традиція, тому дивимося запаковку, з чим їде наша Яся до Черкас. До речі, вона їде тільки на 2 неділі зараз, тому що їй через місяць їхати знов на перевірку до Вінниці. Тому через 2 неділі приїде, бо в її коханого папіка бйоздік. Та й вона приїде вітати папіка через 2 неділі, а тоді приїде знов через 2 неділі та вже поїде на Вінницю. Тому запаковку в студію. Так, друзі, запаковка третя за час ведення нашого каналу. Поки я розказую, натискаємо на лайки і підписуємося на канал Петрук Агенція. Чим ми годуємо наших студентів?
Борщ.
О, борщ — це сила. До речі, сьогодні готувала борщ і Яні теж даю з собою борщу. Ну, те, що вона дуже любить. Холодець. Обов'язково має бути. З півника. А, до речі, зараз не буду вже роздягатися, вам показувати, що він мені наробив, цей півник, з якого холодець ми зварили. Він мені роздер ногу, що я буду шрам мати на все життя. Тому холодець з півника вже готовий і їде на Черкаси. Далі, вчора ліпили пельмені, трохи залишилося, не доїли. Їдуть на Черкаси пельмені, щоб Яся ними ввечері повечеряла. Робив наш коханий, хто дивився наші відео, робив наш коханий нам на 8 березня олів'є. І залишив, не мастив майонезом, залишив у пуделечку донечці, їде на Черкаси, в неї майонез є, вона собі там його помастить і з'їсть. Сир купували на Вінницю з собою, не брали і не їли. Їде на Черкаси. Ну, це вже традиційно. <laughs> Купляємо і не їмо, теж їде на Черкаси, як завжди. Обов'язково десяток яєць. До речі, бачили, як яйця подешевшали? Класно. Зараз хапайте. Яйця це сила. Сьогодні пекла, Яся замовила булочки такі із цим, із часником. Теж, Олік, їх треба поставити ще в один кульочок, ці булочки. Їдуть на Черкаси булочки замість хліба з часником. Треба завернути їх ще в один кульочок, бо в автобусі там люди подушаться <laughs> від часнику.
Булочки. Ми з борщиком поїли, така смакота, то що надо. Сьогодні придумала новий салат. Мав бути вінігрет, а тоді передумав робити вінігрет. Коротше, дивіться, все то саме, що вінігрет, тільки ще додала два плавлених сирки туди і додала курячу копчену філейку і помастила майонезом. Салат бомба, щоб ви <laughs> розуміли. Ще ніколи в житті такого не їли, але смакує класно. А й, до речі, майонез зробила із домашній, лише додала часнику, бо Яся вчора мені до холодцю і до булочок наобирала часнику, то було багато, думаю, куди ж його використати? Я його зараз в майонез вторущу. Отже, повторюю, все то, що на вінігрет, тільки додала ще два плавлених сирки і копчена куряча грудка, помастила майонезом з часником. Салат бомба. Все, він готовий, це її там на сьогодні, на завтра. Ну і традиційно, без хрустиків, Яся наша теж ще ні разу в Черкаси не їхала. От полюбилися їй ці хрустики. Ну, вона тільки з повідлом. Я її робила там із сиром, із м'ясом робила. Ні, тільки мені давай тільки з повідлом. Тому із сливовим повідлом хрустики їдуть на Черкаси. Зараз ще Олег піде в погріб, принесе ще банку компоту, наберемо її бутилку компоту з собою і на садибі там, бо ми свою морозилку повністю вже теж забили і курми, і м'ясом, бо бачили, що ми кололи <clears throat> свиню, то зараз ще заїдемо на садибу, заберемо Ясіні копчені курочки. І все, і будемо вирушати на Умань. Цей раз Яся їде наша не блаблакаром, а їде автобусом. Їх там дуже багато. Ну, якісь ми там надивилися на 16:30, на 16:15. Да, сьогодні взагалі налегке, ну 2 неділі це не місяць. Тому їде сьогодні автобусом. У 7 годин вечора вона буде у Черкасах, там візьме собі таксі і приїде додому завтра рано вже на лекції. Довідку сімейний лікар, до речі, хочу сказати, що по цій операції дається довідка сімейним лікарем і на місяць звільнення від фізкультури, тобто фізичні навантаження їй протипоказані. Тому город на нас з Оліком, ну і на пікінеса, на Оскара нашого надіяли. Хто дивився відео, як він крепко працював, як ми свиню кололи. <laughs> До речі, хвоста так і не знайшли. Де він того хвоста дів? Тому весь город на нас. Але завдання Яни – це вчитися, бо мені там в коментарях писали, що ви їй даєте все готове, хай готує собі сама, бо нічого вміти не буде. Я теж, коли жила коло мами, я теж небагато чого вміла. Але, як то казала моя бабка Софія, біда навчить вареники їсти. Друзі, величезне вам спасибі, що дивитеся, лайкаєте, коментуєте. Ви наша сила, ви наша опора, ви наша підтримка. Нехай у вас все і в нас все буде гаразд. Гарного дня, пока-пока. Щасливо!